Хочеш татову казку? <laughs> Ну все, понаїдалися і лежимо. <laughs> Добре. М, Значить, казка така сьогодні. Жили були в одній чарівній країні діти всякі. І ті діти, е, коли були чемні, вони ходили в палац до короля, і той король капав на них одну капельку такої рідини чарівної, і вони виростали. А хто був нечемний, погано вчився, на того він не капав, і, ті, і та дитина не виростала. І багато дітей було таких, що ну, повиростали, а багато було таких маленьких. І ті, і ті маленьких, ті великі деколи обіжали, деколи не обіжали, там, ну, залежно, хто був хороший, поганий. І от одна дитина, вона гарно вчилася, була чемна, е, слухалась батьків, але їй дуже шкода було тих двічників, які погано вчилися. Ну, бо вони, може, ну, не знаю, щось інше вміли добре робити, не тільки вчитися. Хтось майстрував якісь іграшки, хтось малював, хтось там писанки малював, хтось ще щось. І тій дитині стало шкода, і вона ходила весь час в той палац, і на неї капали тою рідиною, вона виростала, але вона раз спитала того чарівника, каже, а чого ви, ну, не дасте, щоб всі діти, щоб собі виростали найдвічники? А він казав, ні, тільки хай вчаться, там, то все. Ну, і їй стало шкода. І одного разу вона прийшла, а він десь від, той відволікся, чарівник, десь пішов, хтось до нього позвонив, він десь пішов, говорив по телефону і дивиться та рідина. І тут вона, коротше, бере ту рідину, думає, треба, щоб всі діти стали, ну, виростали без того. Вона взяла ту рідину і вилила з вікна, а там хмарка якраз пропливала, а то було, чарівник жив в такому на горищі замку, і тут хмарка пропливає, і вона, коротше, на ту хмарку, і та хмарка собі поплила, поплила, і тут та хмарка дощом, коротше, так покапала. От, дощова хмарка була, і на тих всіх дітей, які були в тому, е, жили царстві, і вони всі почали виростати, і так їм класно стало, що і їй стало класно, що всі повиростали. Класно? Ну, супер.
Прикольно. Дякую.
Цьом-цьом.